Де боже молоді, ми продовжуємо грати прекрасну ігрушку під назвою My Gaming Club, продовжуємо розвивати наш ігровий клуб. Довго затягувати не буде перед початком, і вже приємно. Це щось хрумкає, тим хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Так, спавнимось ми не на місці, а от вдома. Вибігаємо. Тут, в принципі, не закриваємо, нехай провітряння буде, до речі, можна на провітряння вікна відкрити не можна. Світло можна включити, але не треба. Сідаємо в нашу машинку. Сюди заводимо. Бензу хватає. Під'їжджаємо до нашого клубешнику. Глушимось, вилазимось. Закриваємось. В принципі, особо планів на ту серію так і нема. До речі, можна було через хату відкрити. Наш клубешник. От включити, включити. Ага, підвищити і включити. Отак. А що тут просто включати? Ні, треба підвищувати. Так, що у нас з планом? По плану у нас закупити цей от якісь продукти для автомату. Е, і, в принципі, якщо ще хватає, не хватає, якщо ще хватить грошей, то можна ще трошки проапгрейдити трошечки наші П К, або проапгрейдити, що я би не, не радив, е, що я би не хотів робити, а краще купити новий якийсь комп'ютер. Але, але, то все, якщо нам хватить грошей. А грошей нам я не думаю, що хватить, тому... Хоча, хоча, чому? Скільки в нас є зараз? три бакса і три бакса. Добре, нам грошей не хватить. Все, що ми робимо далі? Просто чекаємо, поки зробиться, типу, поки заробимо гроші, бо інакше у нас варіанту нема, так як, допустимо, там стрімер лайфів, тому інтернет-кафе, симуляторі, інших варіантів у нас нема. Просто чекаємо, поки, типу, пос-, а, до речі, сидять. Сидять за комп'ютером вже. Нормально, добре. Сидять за комп'ютером, то добре. Е, але іншого способу заробітку у нас нема. Ну хіба що щось перепродажа, до речі, на перепродажі можна заробити, але... Але я не знаю, наскільки то хороша ідея, бо треба... Що? Треба просто сидіти на eBay. Так, у нас є дев'ятнадцять баксів і три на карточці, виходить. дев'ятнадцять плюс три, то у нас двадцять два. двадцять два бакса є. В принципі, можна положити зараз все на карточку і щось заказати. Попробуємо по-, заробити на перепродажі. Не знаю, наскільки тут буде вигідна, файна ідея. Закупимо, може, тоді якесь щось саме дешеве. Хоча немає різниці. Ну, типу, понятно, що щось саме дешеве, але в будь-якому випадку, якщо закупимо, то нічого страшного. Ой. Що то? А, там, що то. Нічого страшного не буде, бо і так нам треба буде новий комп'ютер збирати, тому для нового П К все рівно воно нам лишиться. Ну добре, я ЗПшку якусь зараз знайду, найду, найду яку.
ОЗПшку, от хорошої, отлично. Я не знаю, що краще. Ну, за сім от вот закажу. Заказати, зараз закажу. Добре, з нас хватає. Закупаємо. Все, воно через якийсь там час прийде. До речі, можна зараз ще закупити якусь ігру на інший аккаунт. Бо от. Ні, от на другому аккаунті тут щось є. На третьому аккаунті тут щось є. На першому аккаунті тут теж щось є. Добре. Я на всякий випадок скачаю, вони там, вони ж там переходять між аккаунтами собі. Тому краще скачаю, нехай буде. О, заказ прийшов. Добре, заказ прийшов, я зараз по нього поїду. Так, забираємо. Опа. І все. В принципі, можна розпакувати і піти на задньому дворику вже сфоткати. От тут во, на столик. Ладно. Фух, я думаю, зараз вже не заберу. Добре, на задній дворик таке собі. Йдемо на машину. На машині сфоткаємо. Ля, все. Тепер беремо. Е, фоткаємо, де? Фото? Ні, то не то. Беремо. При-, приближаємо. І фоткаємо. Все. Тепер заходимо куди? В eBay. eBay. Далі продажі. Разместить объявление, фото. Рам, хорошая цена. Попробуємо за дев'ять продати. Все. Чекаємо, поки нам прийде сповіщення, що хочуть там забрати, і там буде вроді би код. Якось так, типу, прийде сповіщення, що типу сподобалось об'явлення. Ну, коротше, щось прийде з кодом, і ми з цим кодом вже маємо поїхати на пошту. Окей. Ну, то, в принципі, мож-, може бути скоро, може бути не скоро. Непонятно. Тому зараз хіба лишається чекати, чекати і ще раз чекати. Хоч сума то невелика, невелику суму заробляємо на тому, але поки що для теста таку суму. Потім вложимо ще більше, щось дорожче купимо. За дорожчу ціну, за вищу ціну продамо. До речі, ще можна заїхати хот-доги купити. У нас вже закінчилось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Де? І той. Так. Доктора Пеп. Опа, прийшло. Щось. А, не хватає грошей, добре. Трошки обнаглів. Все. Ану, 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 що там прийшло? Опа! Сюда. Прийшло. Добре тоді. Добре, що ми далеко не від'їжджали. Зараз приїдемо на пошту. І все. Зараз відправимо. Відправимо тіпочку його замовлення. Тепер що ми робимо? Тепер ми ставимо от сюди вот. Е, цей вот. Новий клієнт.
А А чотирнадцять G, А А чотирнадцять G, А А чотирнадцять G, А А чотирнадцять G. Отправить. А А А А чотирнадцять G. Далі. Упакувати. Відправити. О! Добре, є. eBay. Так, а то за скільки він купив? Ага, не показали, окей. Ну, напевно, за дев'ять. Раз я виставив за дев'ять, значить за дев'ять. І виходить, коли йому прийде, коли він забере, то нам вже прийдуть гроші. Якось воно вроді так працює. Окей, ну виходить, все, зразу так швиденько, оперативненько клієнтик намалювався. <laughs> І купив у нас ти от ОЗПшку. Так, сто. Мені не треба, я от хіба що отак от зроблю. Зроблю, вип'ю. Зроблю, вип'ю, то поставлю сюди. І все, і то я поставлю в е, автоматик наш. Отак. Отак, все. Раз, два, три купюри. Дві купюри. Дві купюри, тридцять чотири бакси у нас є, п'ятнадцять баксів на тому. Ну, в принципі, можна закинути тридцять баксів. Давай тридцять баксів зараз закинемо. І буде видно. Буде видно, що ми ще раз зможемо закупити, що ми ще зможемо перепродати. Положити на рахунок тридцять бачів. тридцять бачів положені на рахунок. Все. Що ми можемо? Можемо проц. Проц ми можемо якийсь закупити. А якісь вони всі дорогі. Ну от за двадцять вісім хіба що. Є ще якісь такі самі, от за двадцять шість ще є. Можна купити за двадцять шість і продати за тридцять, а можна за двадцять вісім купити. О! Сповіщення. Ну, вообще, так себе, но пойдет. Можна от його за двадцять вісім. А можна і відюху якусь заказати. От за шістнадцять. Так, от за шістнадцять я куплю. Заказали ми за шістнадцять і можна попробувати продати за двадцять два. Плюс шість баксів на варчику. Ну, може, то і невелика сума, то хіба що одна банка того паштету, чи що тут тушонка, пофіг. Але зато хоч одна банка. З тої одної банки ми ще більше зробимо. Ми вроді купляємо за шість, продається вона щось за, за дорожче. <laughs> Не знаю наскільки. Може сто дев'ять вона продається. Не знаю. Але все рівно заробимо з неї більше, тому по чуть-чуть, по чуть-чуть, потрошку. А що ми можемо закупити? Ми щось можемо закупити солідне. Можемо ес ес ді-шку закупити якусь. Непогану. Тут за двадцять вісім ес ес ді-шку можна закупити. За двадцять вісім і попробувати продати за тридцять з чимось. Можна подивитися, скільки нова коштує. Зараз ми і так до хати їдемо. Вилізаємо, тоді йдемо, подивимося, скільки коштує ес ес ді-шка на сто двадцять. Е, то на скільки? То на сто двадцять? То на сто двадцять. п'ятдесят.
Оскільки то беушна, тим більше ми ще перепродаємо. Ну, в принципі, навіть якщо так, то за тридцять з чимось можна спокійно виставити, тим більше, якщо вона в хорошому стані. Ну тут наварчик реально буде фай-, файний. Фафайний. Я принаймні на то надію, що наварчик буде фафайний. А зараз я відправляюся додому. Все. Тепер їдемо на пошту, забираємо наші дві посилочки і зразу так ось тут виставляємо і чекаємо. В принципі, нам в нашому клубі зараз нема що робити. Там вже все само повним ходом іде, тому, тому ми просто забираємо, тут стоїмо, чекаємо. Получити, получити, получити. А, отак от. Получити і получити. Все. В принципі, можемо розпакувати і розпакувати. І... А, до речі, нам ще треба, ну я добре, я знаю, скільки ес ес ді-шку виставляти, але я не знаю, скільки виставляти, е, відеокартку. Е, так, скільки ес ес ді-шка коштує, я вже поняв, скільки того коштує, коштує двадцять шість. Ага. То я фоткаю, значить, на цей вот. Камера. Мотор, поїхали. ес ес ді і відеофотокамера. Ой, відеофотокартка. Е, eBay. Продажі. Розмістити і ес ес ді-шку. ес ес ді-шку я казав за скільки? Рекомендуємо за двадцять вісім, а я, а я продав за тридцять чотири. Ну, хотів дорожче, але добре, давай. Ні, не за тридцять чотири. А, все, не можна, можна. За тридцять п'ять. <laughs> Вище підняв. Ну, просто щоб купили, тому. І так, в принципі, ціна доволі нормальна. Ой, не то. Не то виставив спокійно. двадцять ціна рекомендуємо, а я виставлю за двадцять три. Чи за чотири? О, двадцять три. двадцять чотири. Все, за двадцять чотири теж виставив. Все. Вже новий клієнт на ес ес ді-шку прийшов. Е, за тридцять п'ять він забирає А Б С двадцять шість. A B C двадцять шість. А вони, до речі, дуже швидко купляють. Або, типу, у мене ціна така, типу, маленька, що вони так, е, активненько купляють, або то що, я не знаю. Ну, реально, дуже швидко купляють. Ні, то добре. Але я думаю, типу, вони якось подовше будуть купляти. Ну, напевне, ціну треба до-, е, дорожчу ставити, може якийсь покупець знайдеться. Але він дов-, довше буде шукати. Ой, шукати. Шукатись. До речі, забрати ще треба буде, бо вже все, ледве-ледве. Так, і на той от, на відюху теж прийшли. Той вже удалив чи що? А, ні, тут пише A B C двадцять шість. Добре. Відправить А Б С двадцять шість. Упакувати, відправити. Все, тепер. Е, де воно тут? От сюди. Сюди. А, Б чотири, О, Ф, О, ой. А, Б чотири, О, А, Б сорок один Ф. Вот. А, Б сорок один Ф.
Все. Сюди. Тепер запам'ятовуємо. десять на карточці, двадцять вісім в кошельку. десять, десять, двадцять вісім, десять, двадцять вісім. Все. Поки не куплять, я нічого забирати, які гроші не буду. А хоча ні, мені ж треба зараз буде заправитись. Перше тоді заправимось і вже тоді запам'ятаємо суму. Беремо, запихаємо. Опа, все. Ще раз запам'ятаємо двадцять вісім, десять. Е, то яка тут колонка? Друга? Друга. Друга колонка на десять баксів закупаємо. Небагато, але... Добре, давай на п'ятнадцять, на шістнадцять. На шістнадцять баксів. Все, дванадцять, десять, дванадцять. Можна було... Добре, давай ще на два бакса. Все. По, по десять. По десять баксів у нас що на кошельку, що на карточці. Я не думаю, що на, нам на кошельок прийде, бо... Як вони нам на кошельок можуть кинути через інтернет? От на, на карточку добре, ще можливо. О, прийшло. О, все, є, на карточку воно нам йде. Е, що, що воно? Е, в цілому нормально, за исключением парочку недочота. Нормально, що, які недочота? Ну, вивалі. Нема недочотів. Так, десять баксів. Вау. Майже сто баксів ми назбирали нормально. шістдесят дев'ять, нормальна сума. І то у нас купили, а тут що? Піде, піде, що ти тут? три, от, оцінка три і дев'ять, тут три і дев'ять, нормально. Що ви хочете? Все, нормально. Перекупство йде вверх. <laughs> Тепер стали перекупами. А що, от тут бізнес сам по собі йде, що ми тут? Ми тут просто приходимо, забираємо гроші. Тут нічого так то робити не треба, хіба мати гроші, щоб заплатити тому. А ми, в принципі, могли б і зекономити, просто так от в АФК стояти, але, але за той час, поки ми б тут стояли в АФК, ми б нічого не зробили. А так, то ми от перепродажу всі займаємо. Ну, вже, виходить, на сьогодні передпродаж хватить, бо чекаємо кінець дня, кін... чекаємо кінця дня. Не знаю, коли буде, бо тут годинник трошечка, трошечка так бреше. І на місці стоїть. Тому, тому що, тому ми просто чекаємо і все, і нічого, нічого не робимо, нічого не трогаємо. Закупати комп поки що не будемо, нам три компа хватає. Я би ще хотів щось таке закупити, але поки що грошенята ми збираємо. Хоча, в принципі, день недавно почався. Він ще буде довго, тому добре, сідаємо в машину і йдемо шукати якийсь новий предмет на eBay. У нас шістдесят дев'ять баксів на карточці, щоб зараз не, не йти нікуди, не перекидувати. шістдесят дев'ять, окей. Можна заказати ще одну ес ес ді-шку. ес ес ді-шка, в принципі, хороша тема. На сто двадцять знов. Але тут нормально вже. От, е... Ні, тоді ес ес ді-шку вже ні. Проц, проц, проц. М-м, таке, таке.
За дванадцять баксів. В хорошому стані. Перше треба подивитися, скільки воно в магазині коштує. Коротше, добре, тоді ми будемо біля магазину тут заказувати, щоб дивитися, скільки воно коштує в оригіналі, скільки воно коштує в магазині, скільки воно коштує на eBay, які, в якому воно стані. Добре, все, то закриваємо. То закриваємо і йдемо дивимося, скільки ти от, е, коштує. То, виходить, той, ну, похоже, щось на то, тридцять. А той п'ятдесят вісім. А де той от? Зараз постараюсь знайти от його дуал. Він? Що? А, то не той, напевно, дуал просто. Добавляємо його в корзинку. Так, то у нас тридцять шість і ще у нас лишається пару долярів. Можна на тих пару долярів ще купити от в такому, або щось ще трошки покраще, нормально, але тут от хороше за вісім. Ну, давай за вісім. Отаку купимо. І ейч ді ді-шку можна, до речі, якусь закупити. А, ні, ейч ді ді-шку вже дорого коштує. Ну все, виходить, більше нічого ми закупити так-то і не можемо, крім вертиляторів. Вентилятори. Е, скільки вентилятори, вентилятори коштують? вісімнадцять. Угу. А тут, ну, не особо воно і менше коштує. Тут за вісім, тут за дванадцять. Давай за вісім. За вісім, виходить, ну все. Можна попробувати за чотирнадцять продати. Так от забираємо. Так от розпаковуємо. І йдемо сфотаємо. Ще, до речі, треба зараз ті во старі почистити. Старі фотографії треба почистити. Вони нам не треба. Хіба будуть путатись. От фото. Фотаємо. Тепер сюди. eBay. Е, кудись сюди. Продажі виставляємо за дев'ять. А воно там скільки коштує, я забув. Ну, в принципі, раз за дев'ять, то можна попробувати за, за чотири, за, ну, за чотирнадцять, за тринадцять, за чотирнадцять. За чотирнадцять виставляю. Поки що нічого, нічого не прийшло більше. Поки що, вроді, більше нічого і не прийшло. Ну, ми почекаємо. Все, довго чекати не прийшлось. Все нам вже прийшлось. Так, окей, беремо то і беремо то. Кладемо то сюди і кладемо то сюди. Тепер все то фотаємо. Тепер все то фотаємо. Де воно фотаємо? А, от я фотаю. Отак от і отак от. Не факт, що воно зараз піде, бо тому що трошки так собі сфотає, хоча ні, нормально.
Нормальна сотка тепер. Е, ми заходимо в продажі, вибираємо вентилятор кулерний. І зараз воно. Скільки там воно коштує? За вісім, вісімнадцять, значить, ну за п'ятнадцять, давай. За п'ятнадцять я то виставляю і проц. тридцять чотири, а він там дорожче набагато, тому за сорок два. Все, тепер просто треба чекати. Окей, просто тут стоїмо, чекаємо. Більше нам робити нема що. Проц А С G F три. Ой. А С G F чотири. А С G. А С G F чотири. Ще щось там прийшло? Поки що А С G. А С G F чотири. Е, що ще? Єбей, ну. Кулер. А Д Б. А Д Б. Д Д. А Д Б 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 Д Д. То ж точно то, так? Та А Д Б Д Д. А Д Б Д Д. Я вже починаю сумніватись, що от його, я нормальну ціну тут поставив. Добре, поставлю тринадцять. Краще? Куплять? О, тут п'ять лайків навіть поставили. Йой-йой-йой. Солідно. Так, все, нам лишається просто чекати, поки нас замовлять ту ОЗПшку і все. І тоді вже продамо. сорок один перегляд вже, але нуль лайків. Тут, в принципі, теж нуль лайків було. Опа. О. Е, <laughs> хотілося б краще за такі гроші. Ну, то понятно. Я коли свій проц купляю, теж хотів краще за такі гроші. Але, в принципі, так нормально. О, є. А Д три, Б три. А Д три. Ой, не то. Та йо-моє. А Д три, Б три. О, є, все. Тепер вирушаємо спати. Посидимо тут трошки, почекаємо, постоїмо, почекаємо. Подивимось, коли прийде. Переоцен, звісно, нас зійде. Я взагалі то не оцінював. Взагалі, взагалі не оцінював. Ну, може, по грошам трошки оцінював. Ну, то таке. Я тут ні при чому. П'ять угод вже зробив. Нормально, нормально. Ну, зараз буде шоста, виходить, чи то, чи то п'ята, чи то шоста. А хрен його знає. Добре. Зараз чекаємо, поки воно прийде. А хтось там в нашому клубі сидить, не сидить. До речі, ми ще ж гроші можемо в клубі забрати. дев'яносто чотири, значить ми глушимо, виходимо.
Дивно, а чо, а чого так світло? Можна, о. О, то інше діло. дев'яносто чотири, ну, фу, о, скільки. Офігеть. сто десять баксів. сто десять бачів ми получили. А звідси скільки? І звідси тридцять. Нормально. І тут ще тіпи сидять. Ну, все, я вам тут виключаю, не мішаю. Двері закриваються, хоча вони і так відкриються зараз. Ну, то таке вже. Все, заводимося. І їдемо до хати. двісті тридцять чотири бакси у нас в кошельку, вісімдесят п'ять у нас на карточці. Офігіти можна, але не треба. <laughs> Хоча я вже офігів від суми. Реально, сума така солідна назбиралась, причому, що ми нічого майже не робили, ну, маю на увазі в клубі. А от на перекупстві ми теж заробили нормальну суму. В принципі, можна було навіть в наступній серії теж перекупством зайнятися, але трошечка вже не таким, типу, не таким мінімальним, а щось трошки подорожче, щось закупати подорожче, подешевше, ну, подешевше, ні, наоборот, подорожче, середня ціна. І от потихоньку так наварюватись на цінах. Наварюватись на перекупстві. Добре, дякую, що дивилися до кінця. Надіюсь, поставити свого лайка, підпишитесь на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та стріми. Також підписуйтесь на канал Віталія burnedx, ссылочка на його канал в описі під цим відео, та й вон в тому куточку теж вона буде висіти. І підписуйтесь на канал Smart Play Ua, теж ссылочка на його канал в описі, і вон в тому куточку вона вилізе. І до нових зустрічей, до нових серій. До побачення.